Стосовно е, тривожних розладів взагалі, ми з вами тут е, будемо плавати між е, різноманітними термінами, які є е, у звичайних е, мануалах або гайдлайнсах, або є в офіційних класифікаціях медичних. Ну, по-перше, я би наголосив на те, що ми повинні з вами розділяти, що таке тривога, що таке тривожність, а що, наприклад, таке генералізований тривожний розлад. Тривога – це риса, це риса характера і стан, який є у людини, який є з дитинства, який залежить від, наприклад, типу нервової системи, який е, співпадає з деякими характери, характерними рисами. І е, тривога – це такий, е, це, ну, по-перше, це емоція, по-перше, це емоція, а тривожність, перепрошую, тривожність – це риса характера. Тривога – це емоція, яка нам допомагає жити, як і страх, вони нас охороняють, вони нам не дають е, вскочити в якусь там дуже велику халепу. Ну, наприклад, там ми, ми з вами боїмося брати дуже гарячий чайник, і у нас є страх, і він нас охороняє від от такої фізичної проблеми. Тривога може нас охороняти від якихось там майбутніх халеп, які ми можемо з вами вскочити. Але е, нужно зрозуміти, що тривога і тривожність, ну, вони навіть в англійськомовній літературі вони мають різні назви. Наприклад, тривога має назву anxiety, а тривожність має назву worry, хвилюватися, наприклад, якщо б так перевести. І перший і другий термін – це не є патологією, це не є розладом, це не є медичні проблеми, це є риса характеру, з якою нам повинна працювати, яка вона, доки вона не заважає вашому звичайному життю. Ну, наприклад, через тривогу ви перестали виходити з дому, через тривогу ви не даєте життю оточуючим, через тривогу ви не можете працювати, через тривогу ви відчуваєте постійне серцебиття, у вас є багато фізичних симптомів, наприклад, як безсоння, у вас є якісь там розлади харчові, наприклад, через, через тривогу. Тоді ми з вами будемо говорити вже о медици-, о медичній проблемі, яка називається генералізований тривожний розлад або Г Т Р, яка повинна лікуватися психіатром або психотерапевтом. Це не є дуже тяжким психічним розладом, є дуже як би так не медично казати, дуже неприємним розладом для самої людини, але не, не є небезпечною з точки зору фізичного здоров'я. Дуже некомфортно жити при генералізованому тривожному розладі, але воно лікується. І е, нужно, ми повинні з вами зрозуміти, що е, деякі фізичні симптоми, які я перерахував, перерахував, вони можуть говорити о тому, що тривога або тривожність вже вийшла з-під контролю і просувається в сторону розвитку генералізованого тривожного розстройства. Наприклад, якщо стан тривоги займає більше п'ятдесяти-сімдесяти відсотків вашого життя за день, де ви не можете упоратися з тривожними думками, де ви не можете регулювати нав'язливі думки, які з'являються у вашому мозку з тривожними якимось там контентом, які у вас проблеми з безсо-, з сном, у вас, наприклад, проблеми з ранним засинанням, або у вас дуже безпокійний нерівний сон протягом ночі, або дуже ви прокидаєтесь дуже зранку, наприклад, в п'ятій або в четвертій, а повинні прокидатися там в сьомій, в восьмій. У вас є проблеми з шлунково-кишечним трактом, у вас є закреп, або у вас є діарея, у вас є серцебиття. Це все можуть бути фізичними симптомами тривоги. Стосовно психічних симптомів тривоги, ви постійно знаходитесь під тиском, ви постійно чекаєте, що щось може трапитися, ви бачите майбутнє у таких темних тонах, ваша реакція на деякі чинники, які існують, вони дуже великі, неадекватні. Це все може, це все є тими знаками або цими сигналами, які рекомендують звернутися до лікаря. По-перше, ви повинні звернутися до психотерапевта, до психіатра, а якщо психіатр, психотерапевт буде вважати, що може бути якісь там фізичні причини, він вас направить до своїх колег, або до невролога, або до терапевта, або на якісь дослідження, які повинні бути. Ну, на мій погляд, першими повинні бути психіатри, психотерапевти.